Вони сказали нам, що він помер у 90-х, що він неефективний, що його неможливо відродити, але що якби роторний двигун не вийшов з ладу, що якби його заглушили. У герметичній камері за межами Хіросіми невелика команда інженерів працювала над проектом під назвою RE Serect, похованим під купою підставних компаній та тонких технологічних грантів. У його центрі дивний гладкий корпус, що обертається без поршнів, без клапанів, без шуму. Не просто відроджене, відбудоване для війни. У січні генеральний директор Mazda зробив загадкову заяву: майбутнє не буде підключене до розетки. Публіка засміялася. Але вони не помітили, що вже розпочалися випробування роторно-електричного гібрида, здатного проїхати 1100 кілометрів, не торкаючись сітки. Це не була вигадка. Це не був прототип, він уже рухався. Усередині прототипу знаходився компактний роторний генератор, не більший за кавоварку, що обертався зі швидкістю 12,0 ОБХВ, проте здатний безперервно живити трансмісію електромобіля, використовуючи лише біосинтезований етанол. Тепловий ККД вражаючи 48,20, а викиди майже нуль. Це було не повернення до горіння. Це було жорстке перезавантаження. Перш ніж ми заглибимося в деталі, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити правду, яку вони намагаються приховати. Mazda розгадала ту річ, якої найбільше боялися виробники електромобілів – незалежність від мережі. Ніяких нагнітачів, жодних ланцюгів постачання літію, жодних кобальтових шахт у Конго. Тільки паливо, яке можна вирощувати, обертати та переробляти на вимогу. Похована в японських патентних заявках від 2022 року, Mazda зареєструвала нову архітектуру MPHV-1. Модульна платформа розроблена для використання роторних генераторів як подовжувачів дальності, але з підтримкою швидкої заміни паливних контейнерів. Це означає, що мотоцикли, човни та навіть літаки можуть використовувати один і той самий основний двигун, замінюючи паливні контейнери як акумулятори. І ось тут справа переходить у геополітичний аспект. Внутрішня службова записка, що просочилася з Міністерства торгівлі Японії, підтвердила, що уряд спрямував понад 180 мільярдів єн у RE Serect через стартап, що спеціалізується на передовій енергетиці. Чому? Тому що, за словами самих японців, електромобілі – це не кінцева мета. Енергетичний суверенітет. Коли західні автовиробники лобіювали суворіші правила щодо електромобілів, Японія не чинила опір, вони просто змінили свою позицію. До 2027 року планується розгорнути гібридні автомобілі на основі роторних двигунів по всій Південно-Східній Азії, повністю обходячи потребу в мережевій інфраструктурі. Тому що поки Tesla будує зарядні станції, Mazda будує двигуни, які їх не потребують. На Женевському автосалоні два європейські генеральні директори приватно оглянули робочий прототип Mazda. Протягом кількох тижнів один із них, генеральний директор компанії з виробництва акумуляторів для електромобілів, подав у відставку без жодних заяв. Через кілька тижнів їхні акції було виключено з лістингу.
За лаштунками аналітики шепотіли одну фразу: роторна детонація. Тим часом Toyota непомітно ліцензувала чотири ключові патенти Mazda – системи охолодження ротора камери попереднього стиснення водню та алгоритми теплового балансування, що вказує на кросплатформний потенціал технології Mazda. І ось тут двигун перестає бути просто двигуном. У новому японському оборонному документі мікроповоротні подовжувачі запасу ходу перераховані в категорії безпілотних літальних апаратів. Переклад. Ці двигуни призначені не лише для автомобілів, їх створюють для дронів, модульного транспорту, військової логістики поза мережею. Тому що коли мережа виходить з ладу, виживає лише паливо. Авантюра Mazda не лише технологічна, вона екзистенційна. У світі, одержимому літієм, вони повернулися до хімії. І те, що вони створили, може не просто зруйнувати роботу електромобілів, а й повністю їх замінити. Роторний двигун не мав літати ні на висоті 30 0 футів, ні при атмосферному тиску нижче нуля і точно не всередині літака без традиційної турбіни чи резервного згоряння. Але в березні над Тихим океаном було помічено випробувальний апарат, пов'язаний з японським агентством аерокосмічних досліджень JAXA, з безпомилковою звуковою характеристикою, свистом на надвисоких обертах, нульовою затримкою згоряння та відсутністю теплового шлейфу. Літак без розпізнавальних знаків з електричним приводом. Дальність польоту засекречена. Він не працював від батарей. Він працював на роторно-імпульсній системі, яку інженери Mazda тепер називають Type Z Pulse. Розсекречені патентні заявки показують, що ця система авіаційного класу використовує суміш етанолу та водню під тиском, яка подається через двокамерний роторний сердечник з охолодженням рідким азотом. Весь силовий модуль важить менше 90 кілограмів і поміщається у стандартний паливний бак. Він працює майже безшумно, генерує безперервну електроенергію та працює в атмосферних умовах, непридатних для літій-іонних систем. І ось тут дані стають небезпечними. Через 2 місяці після подання заявки на Z-Pulse в Японії AlphaVolt, американська компанія з виробництва далекобійних дронів, що фінансується DARPA, раптово припинила всі польоти прототипів. Через кілька днів Skyvans, австралійський стартап з аерокартографії, повідомив про збої в роботі систем внутрішнього згоряння у своїй воднево-електричній платформі, після чого відбулося повне припинення досліджень і розробок. Не було розкрито спільного постачальника між ними. Rotokinetics, нині неіснуюча лабораторія в Осаці, була непомітно придбана Mazda у 2021 році. Одним рухом Mazda поглинула єдину команду поза урядом, здатну будувати компактні авіаційні роторні літаки. І так усі інші відстали на десятиліття. Тим часом водневий підрозділ Toyota зробив рідкісний поворот, перенаправивши 22 сотих свого бюджету на дослідження та розробки паливних елементів на роторно-електричні гібридні системи. Витік внутрішньої стратегії DOC назвав операцію перемикання H-Override однією моторошною фразою. Якщо RE Serect масштабується, ми більше не конкуруватимемо з Tesla, ми конкуруватимемо з Mazda за небо. Повернувшись на землю, нафтова промисловість побачила напис на стіні, тому що вперше за 40 років роторні двигуни були залежними від палива.
На відміну від поршневих двигунів, нова роторна конструкція може налаштовувати цикли запалювання для роботи з метанолом, аміаком і навіть синтетичним реактивним паливом. Під час польових випробувань двигун Mazda працював безперервно на 5 різних видах палива без заміни деталей. Просто перепрограмування. Наслідки – повне відокремлення від ланцюгів поставок викопного палива. Сауді Арамко швидко відреагувала, запустивши тіньову ініціативу досліджень і розробок, зосереджену на мікрогенераторах, сумісних із синтетичним паливом. Але, можливо, вже запізно. Mazda співпрацює з двома японськими енергетичними стартапами для масового виробництва синтезаторів етанолу контейнерного розміру, здатних генерувати паливо з використанням водоростей харчових відходів або навіть атмосферного СО2. І ось що має налякати світ акумуляторів. Середній міжремонтний ресурс кожного роторного агрегату становить 11,0 годин, що втричі перевищує термін служби 4680 елементів Tesla за реальних навантажень. Ніякого теплового вибуху, жодного видобутку корисних копалин, жодного ризику пожежі. Тільки обертова камера та паливний трубопровід. Оскільки виробники традиційних електромобілів почали діяти, паніка поширилася на регуляторів. У Брюсселі члени Європейської комісії непомітно запросили звіти про звільнення від викидів для роторних гібридів. У Вашингтоні коригування податкових пільг для електромобілів почали включати подовжувачі запасу ходу, що не підключаються до мережі. Вони не переписують правила, вони готуються до двигуна, який, як вони казали, ніколи не повернеться. І поки увага громадськості була прикута до цін на літій та карт зарядки, Mazda завдала свого останнього удару. Новий прототип Rex TX 1 був завантажений у транспортний контейнер, що прямував на найбільшу автомобільну виставку Індії. Але це не був концепт, це був готовий до виробництва силовий агрегат, який вже був гомологований для азійських ринків. Запас ходу 1400 кілометрів, час заправки 3 хвилини, тип палива змінний. І, як зазначено в системних специфікаціях, одна фраза «сітка не потрібна». Але світ цього ніколи не побачить. За кілька днів до презентації індійські митники перехопили контейнер у порту Навасіва. Жодних публічних пояснень, жодних документальних слідів. Пізніше супутникові знімки показали, що контейнер було перенаправлено вглиб країни під військовим ескортом до приватного випробувального центру за межами Пуне. Місце охоронялося оборонними підрядниками, преса не мала доступу, громадськість не мала доступу і жодного підтвердження того, що прототип взагалі покидав контейнер. Те, що з'явилося через 5 днів, виявилося не автомобілем. Це був модульний силовий агрегат з позначкою RXR, один роторна електрична гібридна платформа, призначена для високогірної логістики транспортування в умовах змінного клімату та перетворення енергії поза мережею.
Індія, яку давно критикували за відставання в інфраструктурі електромобілів, тепер готувалася повністю її обійти. Замість того, щоб наздоганяти Tesla, вони орієнтувалися на майбутнє з роторним двигуном, яке не потребувало б мереж нагнітачів, імпорту кобальту та субсидій на мережу. Протягом 30 днів Tata Motors підписала угоду про нерозголошення з глобальним підрозділом Mazda з ліцензування технологій. Наслідки були негайними. Терміни виробництва перших масових електромобілів в Індії були непомітно відкладені. За лаштунками дорожню карту електромобілів Tata було переписано, щоб до 2028 року інтегрувати архітектуру RE Serect. Тим часом Японія уклала історичну угоду з В'єтнамом про спільну розробку заправних станцій на основі етанолу по всій Південно-Східній Азії. Але не для автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, а для роторно-електричних гібридів, оптимізованих для недорогого нелітієвого транспорту. Кожна країна з нестабільністю енергосистеми побачила таку ж можливість повністю відмовитися від енергосистеми. У штаб-квартирі Volkswagen інженерам доручили розглянути сценарій під назвою «Протокол R-Disruption». Це був найгірший прогноз, розроблений їхнім внутрішнім стратегічним підрозділом. Якщо роторні електричні гібриди досягнуть масштабів в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні до 2027 року, архітектура акумуляторів MEB від VW стане регіонально застарілою. Паніка була не лише теоретичною. На ранніх польових випробуваннях у Малайзії роторний генератор Mazda перевершив акумулятор Blade від BYD як за температурною витривалістю, так і за безперервністю живлення. Гірше того, вартість кілометра була на 42% нижчою, а заправка займала менше 4 хвилин, використовуючи етанол місцевого виробництва. BYD відповів інвестуванням 600 мільйонів доларів у дослідження та розробки альтернативного палива. NIO призупинив усі плани щодо розширення діяльності у Південно-Східній Азії. А Картел, найбільший у світі виробник акумуляторів для електромобілів, подав патент на гібридний обертовий блок утримання акумулятора та палива, моторошно схожий на ранні розробки Mazda. В Америці мовчання перетворилося на хірургічне. Tesla оновила свої документи щодо Gigafactory, включивши до них альтернативні системи збільшення запасу ходу, але ElonMusk не зробив жодних заяв. За зачиненими дверима конфіденційний брифінг для інвесторів підтвердив, що екосистема Solar Plus EV від Tesla вразлива до збоїв, пов'язаних з мобільними генераторами на основі палива, оскільки як тільки енергія стає мобільною, мережа стає необов'язковою, а як тільки енергія не залежить від палива, літій є предметом обговорення. Один за одним стартапи закривалися. Компанія Drifton Motors, яку колись називали норвезькою Tesla, закрила свою програму модульних фургонів для електромобілів після того, як ключові інвестори вийшли з неї, посилаючись на ризик непоправного старіння. Каліфорнійська компанія Freeform Electric звільнила 80% своєї команди з розробки акумуляторів.
У Китаї дві регіональні компанії з виробництва електромобілів подали заявку на екстрену консолідацію після втрати державних контрактів, які тепер перенаправлені на платформи, сумісні з роторними двигунами. Навіть Amazon звернув на це увагу. Їхній логістичний підрозділ почав тестувати дрони доставки з низьким рівнем викидів, оснащені мікророторними силовими агрегатами, розробленими токійським стартапом, який за чутками підтримується Mazda. У внутрішньому звіті було прямолінійно зазначено: щільність батарей стабільна. Ротарі ні. Але найгостріший поворот стався з Південної Кореї. Hyundai, яка довго скептично ставилася до еволюції гібридних двигунів внутрішнього згоряння, запустила проект Aether – ініціативу зі створення платформи електромобілів на рідкому паливі для гірських та сільських регіонів. Провідний інженер, колишній спеціаліст Mazda з питань двигунів доктор Кей Моріта, який тихо покинув компанію у 2023 році. Глибока передача знань, можливо, навмисна. І прямо зараз у підземній камері під Хіросімою Mazda тестує двороторні роторні решітки, з'єднані з ємнісними прискорювачами, здатними заряджати суперконденсатори під час польоту. Мета більше не полягає в тому, щоб зрівнятися з електромобілями. Мета полягає в тому, щоб зробити акумулятори необов'язковими. Назавжди. У дослідницьких залах від Каліфорнії до Токіо провідні світові компанії з виробництва твердотільних акумуляторів переживають кризу. Корпорація Quantum Ion, яку колись називали майбутнім накопичення енергії, зіткнулася з вибухом трьох прототипів елементів під час термоциклічних випробувань, що призвело до аварійної зупинки всієї її пілотної лінії. Компанія Solid Safe Technologies повідомила про падіння щільності енергії на 52% після охолодження нижче мінус 10 градусів Цельсія, що спростовує їхнє основне твердження про всепогодну роботу. Lion Energy стартап, який залучив 420 мільйонів доларів на обіцянках надшвидкої зарядки, був змушений звільнити 60% свого персоналу після того, як не зміг знайти жодного виробничого партнера. Megacaps, багатообіцяючий німецький гігант, непомітно продав своє виробниче обладнання китайському консорціуму в Шеньчжені, визнавши, що капітальні витрати на твердотільні акумулятори залишаються в 5 разів вищими, ніж на літій-іонні. А в лютневій патентній заявці Next Gen Materials є згадка про витік інформації про процес іонної рекомбінації з роторним приводом, що натякає на те, що навіть піонери в галузі акумуляторів намагаються поєднати горіння зі своїми новітніми хімічними процесами. Оскільки паніка поширюється за межі лабораторій, уряди поспішають переглянути правила. У Берліні законопроект пропонує повну заборону на транспортні засоби з роторними двигунами під приводом шкідливих викидів вібрації зі штрафами до 2 мільйонів євро за одиницю. Європейська комісія непомітно вставила пункт про припинення дії до своїх субсидій на електромобілі, який набуде чинності з 2029 року, який виключає будь-які транспортні засоби, що використовують внутрішній генератор, що є прямим ударом по модульних модулях Mazda.
Зібрані документи IRS свідчать про те, що щонайменше 75 мільйонів доларів пройшли через некомерційну організацію Energy Futures Alliance, яка фінансує кампанії з використанням штучного газону в Брюсселі та Вашингтоні, щоб представити роторні двигуни як екологічні регресії. У внутрішній службовій записці Міністерства енергетики США визнається, що зміна податкової пільги на електромобілі для покарання пристроїв, що подовжують запас ходу, може нейтралізувати загрози, незалежні від мережі, але висвітлюються серйозні проблеми національної безпеки, якщо сільські громади втратять можливості мобільності поза мережею. Тим часом за одну ніч виникла нова лобістська група під назвою «Громадяни за чисту зарядку», яку очолюють колишні керівники Tesla, які наполягають на впровадженні правил, що стосуються лише акумуляторів, маючи вражаючи глибокі кишені та не розкриваючи жодних донорів. Позаду цієї сутички прискорюються приховані операції. У підземному бункері під Хіросімою інженери зараз збирають GridX – мережевий масив обертових генераторів, здатний живити мікромережі по цілих районах. Витік креслення сітчастого модуля RX показує блок розміром менше валізи, здатний з'єднати 10 інших модулів у самовідновлювальну енергетичну петлю, ідеально підходить для зон стихійного лиха або експедицій поза мережею. Військові контракти під кодовою назвою «Проект Залізний вир» виділяють кошти на мобільні паливні склади, замасковані під транспортні контейнери, кожен з яких перевозить тонни біоетанолу, синтезованого з сільськогосподарських відходів. Фондові ринки відреагували. Акції Lithium World, найбільшого світового гірничодобувного підприємства, впали на 18% за дві торгові сесії, тоді як акції BioFuel Tech злетіли на 65% на тлі чуток про ексклюзивні угоди про постачання з Energy Arm компанії Mazda. А всередині немаркованого конверта, доставленого обраним аналітикам, лежить одна фраза, написана червоним: «Готуйтеся до колапсу енергосистеми». Вони сказали, що роторний двигун – це реліквія. Вони сказали, що батареї – це кінець шляху. Але тепер настає нова ера, де горіння та електрони зливаються, де енергія майстерно розв'язується, а боротьба за владу виходить за межі металів та мінералів у сферу хімії та фізики. Фінальні лінії битви проведено. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете попередити наступні великі збої, підпишіться та увімкніть сповіщення зараз.